Здравствуйте.
Отже, скажіть, що там, чи підтверджуєте ви інформацію про те, що одна із перекриття, перекриття в новому терміналі нині завалено?
Перекрытие? Да, перекрытие? Это как?
Перек, перек, перекриття, так, так, перекриття.
Ну, знаете, тут много стен упало от взрыва.
Не чую, не чую абсолютно.
Тут даже с первого этажа в подвал, ну, на стоянку дыра посередине.
Угу. Скажіть, я так розумію, чи, чи є багато поранених нині там під завалами?
Да, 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 да.
Е, скажіть, а які, ну, принаймні, які цифри ви можете назвати? Ну,
Нет, цифр никаких, я, понимаете, я не могу назвать вам никаких цифр, тем более в эфире.
але є загиблі, так?
Ну, на, на, в данный момент я не могу это утверждать на сто процентов.
Я зрозуміла. Скажіть, до того, як була, як впала стіна, чи правда, що закидували терористи димовими шашками?
Что-что?
Димові шашки були перед тим, як впала стіна? Тобто продовжується закидання димовими шашками?
Были и дымовые шашки, был, и травили нас и газом.
Угу.
Вот. И гранаты, и гранатометы нас стреляли, и танк нас обстреливал.
Скажіть, зараз терористи займають які поверхи нового терміналу?
Ну, я, извините, но не могу я такую информацию давать, тем более рассказывать, тем более в прямом эфире.
Я зрозуміла. Ну і нині ситуація стабілізувалася, так? Тобто, чи, чи тривають обстріли з боку терористів аеропорту?
Э, да стреляют, там что не слышно.
Е, ну, чути так, чути. Е, ну і у вас є підкріплення, так? До вас виїхало? Чи є підкріплення?
Так, алло, алло.
Алло, кажу, е, підкріплення у вас є, так? Тобто є підкріплення? Виїхало до вас в аеропорт.
Нету, мы не видим его еще. Нету никого. Обещают, говорят, что где-то есть.
Угу.
Вот, э, где-то э, артиллерия наша пыталась тут чуть-чуть немножко работать уже. Вот, но мы пока еще не видим подкрепления.
Я зрозуміла, дякую вам. Тримайтеся, бережіть себе, хлопці. Це був, на жаль, не можу сказати, та, позивний «Темний», боєць вісімдесятої аеромобільної бригади.